Щонайменше двадцять мільярдів доларів фінансової допомоги може отримати Україна від міжнародних кредиторів. Даватимуть гроші у борг під низький відсоток, а повертати доведеться за п'ятирічку. Міністри фінансів Є С домовилися підтримати Київ, шукає варіанти і Міжнародний валютний фонд.
Преса заскочила директорку-розпорядницю Міжнародного валютного фонду в крихітній африканській країні Руанді. Там Кристин Лагард довелося пояснювати репортерам, чи отримає Київ нові кредити від фонду. Чиновниця змалювала украй райдужні перспективи. Фінансування для України збільшать удвічі.
Фінансування України буде вищим за попереднє, ухвалене у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Міжнародний валютний фонд може виділити додаткові сімнадцять мільярдів доларів.
Гроші відшукали, зекономивши на Греції. Міністри фінансів Європейського Союзу розповіли, на яку частину коштів Київ може розраховувати з Брюсселя.
Європейський Союз надасть мільярд триста шістдесят мільйонів євро макрофінансової допомоги. Ще двісті мільйонів нададуть у вигляді грантів і бюджетної підтримки. Ще стільки ж готові надати країни-члени Є С.
Просто так Україні ніхто не позичатиме. Щоправда, і якихось особливих умов Європейський Союз не висуває. Вимагає лише дотримуватися стандартів Міжнародного валютного фонду. Це сувора звітність витрат, які мають йти не на соціальні статті, а на впровадження реформ.
Програма підтримки дуже широка, вона ґрунтується на планові Ем Ве Еф. Усі повинні розуміти свою відповідальність. Тільки за такої умови ми можемо виділити цей фінансовий пакет.
Конкретних термінів, коли саме гроші надійдуть на рахунки Національного банку, у Євросоюзі не уточнили. Запевнили тільки в одному – якщо не буде структурних і фінансових реформ, на уже погоджений мільярд вісімсот мільйонів євро можна навіть не розраховувати. Валерія Сорочан, Віталій Школьний, События, канал Україна.